Із загиблим військовослужбовцем Костянтином Матвеєнком попрощались у Сумах. Віддати шану полеглому солдату до Свято-Воскресенського собору прийшли його рідні та знайомі.
Ми з Костею вчилися в одному навчальному закладі в університеті. Я знав його, ну, дуже, дуже близько. Гарна була людина. Дуже великий шок був. І взагалі, ну, слів нема. Рано пішов.
Борцем за правду запам'ятав свого кума Володимир Біцак.
Я у нього хрестив дитину. Е, Ми проживали в одному домі з ним. Знав його особисто як е, дуже добру, порядну і таку справедливу людину. Він е, тренував дітей е, дзюдо, він був тренером по дзюдо, да. Ось. І завжди він, скажімо так, любив, не любив, щоб хтось там якусь брехню, він завжди казав правду в обличчя, не, не соромлячи цього. Не любили ми порибалити, він е, добре грав на гітарі. Ми брали з собою гітару завжди там, костер, уха, ну, ри- рибна ловля.
Кілька років Костянтин Матвеєнко навчав дзюдо пані Катерину. Сьогодні вона прийшла провести в останню путь свого вчителя.
Він був моїм тренером. Дуже хорошою людиною і тренером був дуже добрим, щирим. Тільки знала з кращої сторони.
За інформацією Сумського територіального центру комплектування, Костянтин Матвеєнко служив у взводі матеріального забезпечення. Загинув військовослужбовець сімнадцятого лютого на Донеччині. В нього залишились дружина, мама та двоє дітей.
То, що інформація, яка в мене є, був поранений боєць, і три хлопця із взводу розвідки й- йшли його, е, скажімо так, евакуювати. І Костя то також е, зголосився їм допомагати. І був прильот е, по, <clears throat> по цим хлопцям, хлопці зразу насмерть, а він ще до своїх позицій дійшов са- самотужки, у нього просто там, в- наскільки я знаю, рана з боку. Ось. І потім вже, ну, там в машині десь скінчався.
Богородицю і Матір світла, в піснях величаємо.
Поховали загиблого військовослужбовця на алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться сорок два роки. Ірина Касьяненко та Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.